Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас огляд ось такого от радіоприймача від компанії xhdata, модель D сто дев'ять. Він поставляється в такій от коробці. От D сто дев'ять. Має багато різних діапазонів. От, і, в принципі, досить гарний приймач. Сьогодні буде таке чисто ознайомлювальне відео, там особливо не будемо заглиблюватись в його характеристики. Але от в комплекті у нас йде кабель зарядки U S B Type-C, тобто там можна вставляти в повербанки, в блоки живлення, які можуть видати хоча б один ампер, і він спокійно буде з ними працювати. Інструкція у нас чорно-біла на англійській мові. Отак от вона виглядає, тут дуже багато всього розписано, тільки переводити треба. От, тому складно буде читати. Але в цілому там по картинкам чисто можна оглянути. Давайте розглянемо тепер сам корпус нашого приймача. Бачимо, що спереді у нас є невеличкий Ж К-дисплей, от, з підсвіткою, тобто при натисканні будь-якої кнопки або включеному режимі, коли ми будемо регулювати частоту, то екран буде постійно підсвічуватись, там о, така помаранчева підсвітка в нього є. От, також у нас є купа різних кнопок, тут є і циферблатні кнопки, є і інтерфейсні, от, є і для мультимедіа керування кнопки, тобто з органами керування його не обділили. З цієї сторони у нас є енкодер, який регулює частоту. От там нормальний такий енкодер, не просто крутілка там КПЄшна, а звичайний от енкодер. Є регулятор гучності приймача, от, волюми. Там вже звичайний змінний резистор, який можна регулювати і змінювати гучність приймача. Є також роз'єм зарядки п'ять вольт. От, він бере один ампер, як я казав, звичайний Type-C кабель, можна від телефону використовувати. Знизу у нас є роз'єм для Ті Еф-карти, тобто звичайний слот для карти пам'яті, для того, щоб туди можна було вставити вашу карту пам'яті до тридцяти двох гігабайт, і можна слухати будь-яку там музику, аудіо, аудіокниги і тому подібне. Є також кнопка Reset для того, щоб можна було скинути його до заводських налаштувань. З цієї сторони у нас є два роз'єма три і п'ять міліметра. Перший роз'єм це для антени, тобто йому можна сюди підключати зовнішню антенну. Для цього потрібно, для цього в комплекті зазвичай йде такий п'ятиметровий кусок провода, який вже з впаяний джеком. От. Але можна зробити вручну, просто брати звичайний роз'єм від наушників, припаювати туди кусок провода якогось, от, нормального, і ви можете вставляти його як зовнішню антенну. Також тут є роз'єм для навушників, тобто можна підключати зовнішню гарнітуру і слухати його як ем пе три плеєр звичайний. Да? Тобто тут можна карту вставити, наушники і спокійно собі через ось ці кнопки керувати приймачем як ем пе три плеєр. Зверху у нас нічого особливого немає, є телескопічна антена, вона, значить, має до десь максимально пів метра її можна розкладати. Тобто досить довга, але не, не сильно, тобто вона не, не дуже впирає і чисто е, от, конструктивно її важко зламати, там вона не дуже тонка. От, ззаді у нас є е, роз'єм, точніше, е, місце для акумулятора. Е, тут використовується е, звичайний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто е, досить типічний типу роз'єм. Це у нас імена, іменний акумулятор xhdata, має ємність дві тисячі міліампер. От самий звичайний літій-іонний акумулятор. Можна цей викинути, там поставити свій, якщо цей прийде в негодність, там втратить свою ємність. Зазвичай його вистачає десь на двадцять-тридцять годин активної роботи приймача. От, також тут є така цікава от, про, прорезинена, але ні, це у нас просто якийсь полістирол, тобто, щоб пом'якшувати, якщо при вібраціях буде якийсь рух, щоб пом'якшувати до акумулятора, оскільки такі акумулятори не люблять зовнішню, зовнішні фізичні навантаження. Також тут є підставочка, така от, можна її виставити і використовувати вже як радіостанцію. Тобто це, це у нас спеціальна підставка, щоб можна було під кутом дивитися відносно столу. Також тут є всі частоти даного приймача, які він може приймати. Тут у нас є еф ем, тобто від шістдесяти чотирьох до ста восьми мегагерц. Є середня хвиля п'ятсот двадцять два тисячі сімсот кілогерц. От. Там можна переключати крок між станціями, можна на дев'ять кілогерц і на десять кілогерц перемикати, там в залежності від того, чи ви в Америці, чи ви в Європі знаходитесь, там різний крок між радіостанціями на середньому, на середніх хвилях. От, є довгі хвилі, от, це у нас сто п'ятдесят три, п'ятсот тринадцять кілогерц. І короткі хвилі це у нас тисяча сімсот одинадцять до тридцяти мегагерц він ловить, тобто тисяча сімсот одинадцять кілогерц і до двадцяти дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілогерц, тобто тридцять мегагерц. По суті, весь коротковолновий е, діапазон він спокійно собі е, покриває, от, тобто він більш заточений на короткі хвилі. От, це у нас Батарея три і сім вольта, то ви бачили, і зарядка п'ять вольт один ампер. І, значить, при зарядці бере один ампер. Його можна розібрати, там подивитися, що всередині, там є чотири болта, і п'ятий болт у нас знаходиться отут під кришечку, так що будьте уважні, не пропустіть його, якщо хочете розбирати. Давайте, значить, подивимося ще трішки по самому інтерфейсу. Тут у нас можна включати, виключати будильника, там є аж два будильника, є, значить, можна його включити отак от. Тут є Bluetooth, от нажимаєте цю кнопку, можна як саму звичайну Bluetooth-колонку підключати до телефонів, до інших пристроїв, в яких є функція Bluetooth. Тобто просто можна навіть про радіо не забути, просто як звичайну таку середню Bluetooth-колонку його використовувати. Там звук досить непоганий, тому буде не, не лишнім дана функція. Також можна ставити ес ді-карту, як я показував, використовувати його як, е, ну, як ем пе три плеєр, да? Тобто можна аудіокниги, музику туди понакачувати на карту пам'яті і спокійно собі слухати. Це у нас керування музикою, тобто інтер, е, музичним інтерфейсом. От. Можна от включити якусь, ну, включаємо приймач. Ось ці чотири кнопки — це у нас включення, виключення різних діапазонів. Це у нас дві кнопки, які можна активувати короткі хвилі. Тут ми включаємо, переключаємо з середніх на довгі хвилі, а тут еф ем, тобто У К В діапазон, частотна модуляція еф ем в звичайному лексиконі зустрічається. За допомогою ес ві плюс, ес ві мінус можна перемикати на різні піддіапазони коротких хвиль, тобто по метровці можна перемикатись, от п'ятнадцять метрів, тринадцять метрів, одинадцять, сто двадцять метрів, дев'яносто, і там можна весь отак от діапазон переключатися і спокійно собі не, не перемотувати сто років отак от енкодером, а можна переключатись по самих піддіапазонах. Також можна циферблатом ввести частоту, для, для цього нажимаємо ві еф і вводимо будь-яку частоту, то, наприклад, десять тисяч кілогерц я хочу. От. Натиснув десять тисяч кілогерц і ввів. Можна там чотири, от, отаку частоту ввести теж спокійно. Тобто нажимаєте кнопку ві еф і вводите будь-яку потрібну вам частоту. Це саме працює і на середніх хвилях, і на, і на еф ем, та, тобто і на довгих, і на середніх хвилях. Це все працює. Давайте включимо приймач, спробуємо щось зловити, там, наприклад, на еф ем діапазоні. Ось зловив досить хороший сигнал, біля вікна добре ловить. Це у нас звичайна радіостанція сто еф ем.
І можна послухати, яка частота звуку, якщо є хороший сигнал.
Входить в чат і каже: а ну почекайте, зараз я вам покажу магію. Ну і розповідає, що саме сьогодні, у середу восьмого січня, на Буковині хмарно, переважно без опадів, але місцями можливий дощик. Чернівецький район, у Чернівцях, Герці, Глибокій, Заставні, Кіцмані, Новоселиці та Сторожинці від плюс чотирьох до плюс десяти.
Бачимо, що звук хороший, без шумів, все добре звучить.
Вижницький район, у Вижниці, Путилі, Вашківцях та
Звук, щоб авторські права не піймати. І тобто звук, якщо сигнал хороший, то звук чистий, без шумів, без нічого. Тут досить хороша акустика встановлена. Так, ось пішов в іншу кімнату, тут теж досить непогано ловить. От.
Заряджаємо на перемогу.
Теж нормально звучить, все добре. Ну, ось такий от на сьогодні приймач. По коротким, довгим і середнім хвилям, на жаль, сильно результатів показати не можу, бо і проходимість не дуже, і погода не сама краща. От, тому там майже нічого не можу злапати. Хоча вночі от і радіолюбителів, і там е, всякі китайські короткохвильові радіостанції він спокійно ловить там на сім мегагерц, на дев'ять мегагерц, на шість мегагерц. Тобто він дуже класно ловить. Головне, щоб була хороша проходимість, щоб був хороший там місцевість підходила. От, тоді сигнал добрий, тобто ловить файно. Тобто ви бачили, що там еф ем діапазон, тобто який не, не настільки погодозалежний, там все круто і ловило, і звучало. От, головне, щоб був хороший сигнал, тоді ловить він добре. От таке от сьогодні відео. Значить, посилання на даний приймач буде в описі. Всім дякую за перегляд.